Прокидаємося, дітки, ранок настав, ранок настав з хорошою передачею. Передача про вас, про ваші листи, про казки, які ви любите слухати, про мультфільми, які ви любите дивитися. А передачу цю веде Lirnyk Сашко, цебто я. Я чекав з нетерпінням, щоб ви прокинулись. Тваринка моя погуляла вже, котлеточку маламурила, купу листів прислали мені. Всі їх буду читати. Постараюся якомога більше, а ви мені в цьому допоможете. Для цього треба прокинутися, вмитися холодною водичкою, зробити зарядку гарну, батьків розбудити, поцьомати, зубки почистити, теж котлеточку маламурити, то що мама дасть, чи сніданочок, що там вам тостик дадуть, чи яблучко печене. Зранку треба обов'язково поїсти. Поки ці корисні справи ви будете робити, а я вже не кажу про те, що ліжко ви вмієте застеляти, за цілий рік вже зі мною ви навчилися, правильно? Зарядочку ви робите, портфелика з вечора складаєте, а я тим часом буду вас тішити вашими ж листами і з вашими гарними малюнками. Гайда робити корисні ранкові справи. Поки ви це все робите, я читаю ваші листи. От я хапаю лист і читаю його. Від кого він? Ханенко Ірина. Вулиця Перемоги, село Суха Солониця, Лубенський район Полтавської області. Ханенко — древнє козацьке прізвище. Був полковник Ханенко такий козацький. Доброго дня, дядьку Сашко. Вам пише листа Іра. У мене буде скоро день народження. Це 28 березня. Мені буде 10 років. Я дуже люблю, я вітаю тебе з днем народження. Я дуже люблю займатися спортом. Називається вільна боротьба. О, таке ти молодець. Я дуже відома в Лубнах. То ти герой мій. Ха-ха, моя Іринка буде чемпіоном. Буде чим мої дітки, які слухають казки, вони не тільки вуха розвішують, а вони ще й спортсмени, вони ще й вчаться гарно. Гарна зміна росте в нашій державі Україна. Я дуже відома в Лубнах. У мене скоро змагання в Маріуполі і в кінці березня теж будуть змагання в Полтаві. Я чемпіонка області, призерка на чемпіонаті України. О, коли мені треба буде, щоб хтось мене захистив, я звернусь до тебе. Мені поруч з тобою не страшно буде йти, бо ти чемпіонка по вільній боротьбі. Хай, ну, хтось суне. Я скажу, ти Іринку знаєш? Ото то май на увазі. <laughs> Ну, я пожартував, звичайно, але приємно таке читати. Призерка чемпіонату України. І ще мене нагороджував наш міський голова Коряк. Я у мами, тата і бабусі дуже слухняна. Я хочу, щоб ви розповіли казку про царя Салтана. І ще вас прошу, щоб показували Цю програму і ввечері. Я назвала вашого звірка Муся або Ася в честь моїх кішечок. Ви думаєте, що в мене всього дві кішечки? У мене є п'ятеро котів. Ханенко Ірина, молодець. І пречудовий малюнок намалювала. О, який лист, а? Ех, прямо аж самому захотілося побігти зараз займатися вільною боротьбою. Я колись займався, але не вільною боротьбою, а дзюдо. Мені теж надзвичайно подобалось. Так. О, тут уже комп'ютерний лист маю. А ну, від кого це він? Олдерів Влад. Місто Свердловськ Луганської області. Доброго ранку, дорогий дядько Сашко. Пишу тобі я, Владік Олдерів. Мені 8 років, я навчаюсь в другому А класі Свердловської школи номер 3 Луганської області. Я кожен ранок дивлюся вашу передачу. Мені вона дуже-дуже подобається. Я хотів би назвати вашу тварючку Сонце Лев. У мене є братик Дімочка, йому 8 місяців. Я дуже люблю з ним гратися і вашу передачу дивлюсь разом з ним. Я б дуже хотів, щоб ваша передача йшла після школи і ввечері перед сном. Нехай у вас буде свій канал, який називався би «Світанок». І ви б розповідали свої казки цілий день. До побачення. І гарна чудова фотографія. Дивіться, а? А? Чудові дітки, чудові братики, молодці. Гарний лист, і добре, що я його прочитав. Так, звідки це? Руденко ЄА. Село Шахтіно, Совєтський район, Крим. От не знаю чому, чомусь з Криму мені дуже подобається листи отримувати. От я не знаю. Мабуть, тому що я дуже люблю Крим. Я там бував, подорожував машиною, і дуже хороші люди там живуть. Добрий день, Лірнику Сашко. Мене звати Ліза. Я навчаюся в 4 класі, проживаю в Криму, село Шахтино, вулиця 3, з'їзд колгоспників, дім 6. Мені дуже подобається ваша передача, тому хочу назвати вашого звірка Сонечко, бо він сяє як сонечко. До побачення. Гарний лист і пречудовий малюнок. От. В Криму живуть чудові, прекрасні люди, українці, які пишаються тим, що вони українці, і мову не забувають, і вчать діток гарно. Я вас страшенно поважаю і ціную. І обіцяю старатися і розказувати тільки хороші казки. Чесне слово. Так. Від кого це лист? Зубченко Анастасія, місто Кіровоград. Що мені Настенька пише? Доброго ранку, дядечко Сашко. Мене звати Настя, мені 6 років. Я навчаюсь в першому Г класі. У мене вдома є дві кішечки і дві собачки. Ми з мамою і татом постійно дивимося вашу передачу «Світанок». Мені дуже подобаються ваші казочки та мультфільми. Розкажіть, будь ласка, казку «Принцеса на горошині». Вашу звірючку я б назвала Чудолевик. <laughs> Чуєш ти? Чудо. <laughs> Ти чудолевик. Дуже хочеться дивитися вашу передачу також ввечері та у вихідні. Я живу в місті Кіровоград. Раніше наше місто називалося Єлизаветград. Історія нашого міста почалась із будівництва фортеці Святої Єлизавети.
Велике дякую всім, хто створив програму «Світанок». До побачення, бувайте здорові. Чуєте, дівчата, хлопці, вам теж дякують. От дуже приємно чути гарні такі слова. От тут і хлопці, дівчата сидять, оператор, Сережа, режисерка моя Марія, нова дівчинка у нас, моя постійна режисерка Оленка. Без них я як без рук, як без рук. Вони мені там підморгують, підтримують мене, сміються разом зі мною, і мені веселіше. І добре, що ви... От я їх показував на Новий рік. А так їх витягти неможливо, вони соромляться. А може зараз вийде когось витягти, а, дівчатка? Хто не соромиться? Махають головами, соромляться. Ну вони там є, чесно. <laughs> А зараз я покажу твій малюнок. До побачення, бувайте здорові. І дивіться, який гарний малюночок. Навіть школа намальована своя. Ану. Так. Приємно листи отримати, приємно їх читати. От думаєш, ну, навіщо я на світі живу? А листи читаєш, а я живу для того, щоб діток наших і розважати, і вчити. І вони мені відписують, і душа радіє. Таке правильно ми справу робимо. Демид Марія Богданівна, Тлумацький район, вулиця Вишнева, 16, Івано-Франківської області. А з якого села не написала. Ну, нехай. А зате намальований український прапор, і це приємно. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Марійка, мені 9 років. Навчаюсь в 3 А класі Тлумацької середньої школи номер 1 Івано-Франківської області. У мене є маленька сестричка, її звати Аня. Я її дуже люблю, їй 6 місяців. Хочу з нею гратися, але батьки мені не дозволяють. Мабуть, ти, може, не так грайся, як вони хочуть, але все буде, ще вона трошки підросте, ще буде з нею бавитися, аж курітиме за вас. За вами будете бігати по вулиці, і на річку, і купатися, і гратися, і на танці підете разом. Це добре, коли є сестричка. А, братик чи сестричка вдвох вам веселіше завжди. Отож, ще раз я кажу, що в сім'ї повинно бути двоє-троє діток, а тоді дуже добре дітки ростуть. Не скучно їм. Я встаю зранку, щоб подивитися вашу телепередачу «Світанок». Мені дуже подобається ваше звірятко. Я б хотіла назвати її Квіто Сонечко. А ще я хотіла, щоб ви розказали казку «Жар птиця і вовк». Я виконую все, що ви кажете. От за це тобі дякую, за це тобі дякую, щиро тебе поважаю. Мию личко, чищу зубки і одягаюсь до школи. Дуже надію, що вам сподобається мій малюнок. До побачення. Сподобався малюнок. Намальовано вазончик. Ось він. Тут, а тут схід сонця. Отак схід сонця. А з цієї сторони намальована українська казка «Колобок». Дивіться. Ось вона.
А тут ще, о, наш квітко сонечко намальований. Називається передача «Світанок» «Квіто сонечко». Ось. Гарний лист, дякую тобі за нього. Так, що це? О, тут в великому листі конверт Сіденков Гліб Георгійович, місто Ірпінь Київської області. І що тут всередині? Так. Конвертик для тваринки і намальований. Ох, скільки тут всього є. Дивіться, мої дітки прислали. Це для тваринки подарунок. Хе-хе. Так, а що написано? Читаємо. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звати Гліб. Мені 9,5 років. У мене є мама, бабуся, сестричка, їй 25 років. Мені дуже подобається ваша передача «Світанок». Я ходжу в 3 Б клас, а звати мою вчительку Людмила Васильівна. Дуже хочу, щоб ваша передача йшла і ввечері. Я назвав вашу тваринку Левове сонечко. До побачення. І ось намальований малюнок. Оце Левове сонечко. Так, дуже приємні листи такі отримати. Так, ого-го, а тут, а тут, а тут. Так, читаю лист від кого? Панухник Дмитро Іванович. Село Матюші, Білоцерківський район Київської області. А тут всередині малюнків багацько. От і добре, будемо їх показувати. Чи я нічого тут не забув? Тут ще, ага. Ой, яка гарна фотографія. Дивіться, а. Зараз я покажу, мені страшенно сподобалось. Дмитро в морській формі Українського морського флоту. Чорноморський флот, дивіться всі. Народився літ тому 500. Український флот, Чорноморський флот. Це не казка і вже не анекдот. Український флот. А малюнків багато, дивіться. Показую. От постар, дивіться, ще ніхто мені так багато малюнків не присилав. Один. Далі, другий. І вітання з днем народження. Дивіться. А тут ще лист є, зараз я його прочитаю. Так. Добрий ранок, дядько Сашко. Мене звати Діма. Я навчаюся в 4 класі на відмінно. Мені 9 років. Я прошу вас розказати казку «Солдат і смерть». Дівчатка, запишіть, а я трошки пізніше її розкажу. Я теж цю казку страшенно люблю. Я на концертах виконую. Це одна із моїх улюблених. Троє поросят та Іван Мужичий син. Мені подобаються мультфільми «Мисливці на драконів», «Майстер кунг-фу», «Пригоди в країні ельфів» та «Мільйон років до нашої ери». Я займаюся танцями. Наш колектив називається «Росинка». Ми їздили в Узин 12 лютого і зайняли перше місце. Я вас вітаю. Потім через тиждень ми їздили у Фурси і зайняли друге місце. Ще наш колектив їздив 23 лютого теж в Узин на День захисника вітчизни. Зал був заповнений людьми вщент.
Ми танцювали без козирку, 19 лютого без козирку та вальс. 23 лютого танцювали також без козирку і вальс. Вашу тваринку я назву Чудо Левчик, тому що він чудо красивий. Ваш звір схожий на картину однієї художниці. Моя мама купує атлас «Цілий мір в твоїх руках». Я вам присилаю кілька ксерокопій. До побачення. Чекайте нових листів. А малюнків я буду показувати. Дивіться, дуже гарна фантазія у Дмитра, і він їх дуже чудово має відчуття кольору. Я думаю, що йому, крім танців, ще не завадило б зайнятися ще і малюванням. А це хто в нас намальований? Слухання музики. Бачите? Дуже схоже, до речі, така емоційна картина. Можна навіть на виставку посилати. Так. Де твій? Угадай. Дивіться. Мало того, що гарний лист, що танцює, та ще про український флот згадали, та ще й дуже цікаві малюнки, такі, що просто приємно дивитися і бачити. І ксерокопії із атласу світу. Ну що ж, такий лист, ну, зранку отримати, ну просто чудо і насолода. Після такого хорошого листа саме час переходити до казочки. Діточки, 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 поки корисні справи робите, поки снідаєте, там зубки чистите сюди-туди, час настав вам казку розказувати. Казка називається «Вовк, собака і кіт». От жив у одного господаря собака. І такий собака був ледачкуватий. То господар він не стереже, все більше в солому, як залізе, та дасть хропака. О, а там, Боже, вовкам того тільки треба, підуть овечок покрадуть, чи якийсь злодій в хату залізе. Ну так недоладний той пес був. І господар його вигнав. Каже, нащо мені цей собака здався? Я тебе годую, а толку від тебе. Он овечки залізли, вовки залізли, овечок покрали, і що? А? Що далі буде? Гайда. Прогнав собаку. Пішов той собака в ліс, думає, ой-ой-ой-ой-ой, оце так, то так, мені настали такі часи гіркі. Жив господаря, горя не знав, він мене годував, а зараз як мені самому оце в світі білому жити, а? Полювати я не вмію, ніколи того не полював. На дерево залізти, там яєць воронячих пошукати, ти теж мене не вийде, ті гнізда, де їх шукати. Доведеться таки мені з голоду пропадати. Ой, бідний я бідний, сидить собака, коли це суне по лісі вовк. О, каже песик, здоров, здоров, братіку, а що ти в лісі робиш? Та, каже пес, знаєш, брате вовче, така біда в мене, господар мене вигнав. А що ж, каже, вигнав? Та я там не встеріг господи, та вовки залізли, овечок поїли, та й через те вигнали. Каже вовк, та то ж я залазив, то те через мене тебе вигнали. Ну, братіку, ну я тобі за це мушу віддячити. Вибач, раз так сталося. Знаєш що? А ти часом не голоден? Та голоден, каже собака. Ну, як ти голоден, то я тебе навчу полювати. Певно ж ти не вмієш. Та вмію, вмію. Та де то ти вмієш? Знаєш, що каже, ходім зі мною, навчу тебе, як в лісі будеш жити. Будеш у мене за учня.
Погодився собака, ідуть. Коли дивляться над ставочком гуси травицю щипають. Що каже собака, будемо на них полювати? Ні, ні, каже вовк. Це така, ця птиця тільки в зуби пір'я понабиваємо, на що вона нам щось краще знайде. Пішли далі. Ідуть далі, дивляться, на лужочку вівці пасуться. Що каже собака, може овечку вполюємо? Та, каже вовк, та що це таке ці овечки, тільки вовна в зубах. Чекай, ми зараз знайдемо краще. Виходять вони на горбочок, дивляться. А там табун коней пасеться. О, каже вовк, дивися, от зараз ми вполюємо. От бачиш, он коняка ота відстала. Ото зараз вона наша буде. Дивись, собако, як треба полювати. Зачав вовк землю під собою дерти, землю дерти, як скажений жерти. Розлютився вовк. Шерсть на ньому дибки встала, очі почервоніли, піна з рота летить, хвіст метляється. Лютий, лютий вовк каже, дивись, собака, скажи мене, шерсть дибки встала. Ой, каже, встала. У-у-у. Далі землю дере, землю жере, каже, а що? Каже, очі в мене червоні вивалились. У, каже, червоні вивалились. А добре, а піна з рота летить, язик випав, випав, випав. А хвіст метляється, метляється, каже собака. Ой, лютий ж я лютий, побіг вовк. У, до цієї кобили підскочив, хап, і за горлянку завалив, загриз, інші коні розбіглися. А вовк каже, іди, учися. Відсапується. Ага, подумав собака, тю. То я вже цю науку знаю. А на холери мені цей вовк здався, га? А, шлях виото, я сам тепер справлюся. Ще мені з вовком валандитися по лісі не вистачало. Ану, вовк каже, ану геть звідси, бо зараз людей покличу. Гав, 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 та й став гавкати. Вовк, тю, собака, ти що? Я ж тебе вчу полювати. Я вже і без тебе справлюся. Геть звідси, геть, гав, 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 гав. Став гавкати. Вовк каже, тьфу на тебе, цур тобі і пекло, це так добро тобі робити. Лишайся сам. Та й пішов. А собака коло тої кобили, о, і їв він її день, і два, і три, і тиждень ту кобилу вже всю оббілував, і м'ясо посідав до кісток. Розжирів, пузо наїв. О, думаю, тепер вже такий добрий мисливець, все то я знаю. Піду далі щось собі поживи шукати. Та йде собі по лісі. Коли дивиться, на пеньочку котик сидить. І лапкою вмивається. Ува, каже собака, здорово, брате кот, а що це ти в лісі робиш? А котик каже, ой, я вчора зранку украв баби сметанку. То вона мене й вигнала, а я оце пішов в ліс та й сижу, бідую, думаю, як же мені, бідному котику, в лісі жити. Хе-хе, каже собака, ну це ти добре втрапив, ти до гарних лап, до моїх потрапив. Я тут самий кращий мисливець. Ходім до мене в науку, навчу тебе полювати, будеш разом зі мною, і нагодований будеш, і тепло тобі буде, і ніхто тебе не зачепить. Добре, каже котик, пішли.
Ідуть собака попереду, гордо через кущі, котик позаду, обережненько. Дійшли до річечки, до ставочка, а там гуси щипають травичку. А що каже котик? Гусей будемо полювати. Так, каже собака, це не наша здобич, тільки пір'я в зуби понабиваємо, тьфу, на що нам здалися. Пішли далі, я краще щось знайду полювати. Ідуть далі. Коли це на лужочку вівці пасуться. А що каже котик, може овечку вполюємо? А яку там овечку, каже собака, це тільки вовни в зуби понабиваємо. Пішли щось таке велике вполюємо, щоб рости наїстися. Виходять на горбочок, а там табун коней пасеться. Собака каже, слухай, бачу, на той найбільший кінь, ото зараз ми його вполюємо. Дивися і вчися. Я вже вмію, як це робити. Зачав собака під собою землю дерти, як скажене жерти, дере, дере. А він же не вовк, в нього не виходить так розлютитися. І собака дер-дер каже, а ну, коте, дивись, шерсть мене дибки встала. Дивився, дивився котик. Ні, каже, не встала. Дурний ти кіт! Кажи, що встала, бо інакше діла не буде. То, встала, встала, шерсть встала, да. Ну, далі собака землю дере, землю жере. Що каже, дивись, мене очі вивалились чи почервоніли? Ні, каже, не почервоніли, не вивалили. Дурний кіт, каже, що вивалили. Вивалили собаку, о, такий, ой, які ти очі. А каже, а піна з рота летить? Ні, не летить. А язик випав? Не випав. Дурний котяра, каже, що випав, та, очі вивалили, та, язик, а, все точно, да. Ой, лютий же, лютий, каже собака, лютий, лютий, каже котик. Побіжу я до коня. Побіг собака до коня, поки добіг, а кінь копитом лусь по голові, та й забив. Котик підходить, дивиться, о, каже, собачко, о, тепер же в тебе і очі вивалились, і язик випав, точно. Ото казочка про те, дітки, що треба братися тільки за свою справу, що ти вмієш робити. Як не вмієш, то учися. Не кажи, що ти вже навчився. А саме гірше, як ти не вмієш віддячувати. Якщо тебе учить хтось розуму, то вчися на вус за науку, а не кидайся, як той собака, на вовка, та без діла. Ото, діточки, вам казочка, та будьте мудрими, учіться добре, старших слухайте, старші розуму навчать, тато і мама, а ви дітей хорошому вчіть, бабуся, дідусь теж. І майструвати, і працювати, і по господарству робити щось, і їсточки варити, бо в житті воно все-все потрібне. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, і котик коло мене буде. А зараз після такої казочки саме час перейти до мультфільму.
Мультик ми з вами подивилися, цікавенну казочку послухали. Збираємося до школи і в дитячий садочок, а батьки на роботу. Гарно повчимося, гарно відпочинемо, попрацюємо, прийдемо зі школи, допоможемо мамі, таткові, бабусі, приберемо все, портфеликами вміємо складати з вечора, так? Одежу свою не розкидаємо, поїмо гарно, з друзями теж погуляти знайдемо час і погратися, трошечки телевізора подивимося, а як же, тільки такі хороші передачі. Ті серіали «Цур і Пек», не треба їх дивитися, краще книжку гарно почитайте, так? І між цими корисними справами знайдіть маленьку шпариночку, щоб написати дядькові Сашкові, цебто мені, листа. А листа напишіть про себе, про сім'ю свою, про родину, чи подобаються мої казки, як мою тварючку звати, звідки походить назва вашого села, звідки ваш рід ведеться, чи вмієте ви працювати, чи допомагаєте татові і мамі, що ви їсте, чи вмієте ви їсти готувати. А як же це все, все мені цікаво, абсолютно все мені цікаво про вас. І малюнки мені намалюйте, гарні листи напишіть, чи ви читаєте Шевченка, які ви вірші знаєте, чому ви навчилися, в якому класі вчитеся, хто ваші друзі, чи є дома тваринки домашні. Все мені про вас цікаво знати. Пишіть мені, покажу по телевізору ваші малюнки, прочитаю ваш лист, може не в цій передачі, в наступній, але обов'язково, обов'язково це зроблю. Пишіть мені на адресу: місто Київ, вулиця Паньківська, 11, канал ICTV, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.